Лише прийнявши Божий суд останніх днів, можна очиститися і увійти до Царства Небесного. То як же ми можемо по-справжньому звільнитися від гріха і бути приведеними Богом до Царства Небесного? Насправді, Господь Ісус уже вказав нам шлях до очищення. Давайте прочитаємо кілька віршів з Біблії, щоб зрозуміти це. Бо час уже суд розпочати від Божого дому. Я ще маю багато сказати вам, та тепер ви не можете знести. А коли прийде Він, той Дух правди, Він вас попровадить до цілої правди. Освяти ти їх правдою, Твоє слово то правда. Коли б же хто слів моїх слухав та не вірував, я того не суджу, бо я не прийшов світ судити, але щоб спасти світ. Хто цурається мене і моїх слів не приймає, той має для себе суддю. Те слово, що я говорив, останнього дня воно буде судити його. В останні дні Бог звершить ще один етап роботи – роботу суду, що розпочнеться з Божого дому. Цим Він спасе тих, хто щиро вірить у Господа і вітає Його повернення. У Писанні сказано: «Освяти ти їх правдою, Твоє слово то правда, і те слово, що я говорив, останнього дня воно буде судити його». Це означає, що Бог звершить роботу суду, висловлюючи істину через свої слова. Він скеровуватиме людей, щоб вони зрозуміли і увійшли в усю істину, використовуючи ці істини, щоб судити і очищати нас. Мета – повністю усунути нашу гріховну природу зсередини, дозволити людям докорінно звільнитися від гріха, уникнути впливу сатани і досягти повного спасіння. Це може дуже відрізнятися від того, що багато хто собі уявляє, чи не так? Щойно згадується слово «суд», люди одразу думають про засудження і покарання. Адже вони завжди вважали, що коли Господь повернеться, Він судитиме сатану, дияволів, лиходіїв і тих, хто опирається Богу.
Тож коли Писання каже нам, що суд має розпочатися з Божого дому, чи означає це, що нас засудять і покарають? Насправді все не так, як люди собі уявляють. Давайте подивимося на наступні місця з Писання, щоб зрозуміти, що ви бережені силою Божою через віру на спасіння, яке готове з'явитися останнього часу. Так і Христос один раз був у жертву принесений, щоб понести гріхи багатьох, і не в справі гріха другий раз з'явитися тим, хто чекає Його на спасіння. Бо коли на землі твої суди, то мешканці світу навчаються правди. У Писанні сказано: «Спасіння, яке готове з'явитися останнього часу, і не в справі гріха другий раз з'явитися тим, хто чекає його на спасіння». Ці вірші чітко вказують, що коли Господь повернеться в останні дні, Він принесе ще одну частину свого спасіння. Це спасіння стосується роботи суду через слова, яку Бог звершить, коли повернеться в останні дні. Фраза «без гріха до спасіння» означає, що коли Господь повернеться, Він більше не буде служити жертвою за гріх для людства, несучи наші гріхи, і тим більше не буде прямо засуджувати людство. Натомість Він звершить роботу суду через слова, щоб очистити і спасти всіх, хто щиро вітає Його повернення. Ця робота дасть людям змогу повністю звільнитися від гріха, позбутися своїх розбещених характерів, по-справжньому виконувати Божу волю і так стати придатними ввійти до Царства Небесного. З цього ми бачимо, що Божий суд через слова в останні дні – це не засудження і покарання. Навпаки, Божа робота суду в останні дні – це найважливіший і найголовніший етап у його роботі зі спасіння людства. Саме він вирішує, чи зможе людина ввійти до Царства Небесного. Якщо людина пропустить цей ключовий етап роботи і не прийме Божий суд останніх днів, вона не зможе очиститися.
Тоді всі її зусилля у вірі в Бога будуть марними. Вона зупиниться на півдорозі і назавжди стане непридатною ввійти до Божого Царства, а її віра в Бога вважатиметься цілковитою поразкою. Це справді було б довічним жалем. Давайте прочитаємо ще один уривок, щоб стало ще ясніше. Хоч Ісус прийшов між людей і багато звершив, Він лише завершив роботу відкуплення всього людства і послужив жертвою за людський гріх. Але Він не позбавив людину від усього її розбещеного характеру. Щоб уповні визволити людину з-під upливу сатани, потрібно було не лише, щоб Ісус став жертвою за гріх та взяв на себе людські гріхи, а й щоб Бог звершив іще більшу роботу, аби вповні позбавити людину від її характеру, розбещеного сатаною. А отже, після того, як людині були прощені її гріхи, Бог повернувся у плоті, щоб привести людину в новий період, і почав роботу кари та суду. Ця робота піднесла людину у вищий світ. Усі ті, хто скориться його пануванню, насолодяться істиною вищого порядку та більшими благословеннями. По правді вони житимуть у світлі та здобудуть і істину, і дорогу, і життя. Робота Господа Ісуса була роботою спокути. Якщо ми віримо в Нього, наші гріхи прощаються. Однак, оскільки наша гріховна природа не очищена, ми все ще не можемо перестати грішити і продовжуємо жити в гріху. Тому в останні дні ми повинні прийняти роботу суду. Завдяки цій роботі ми можемо очиститися від нашої гріховної природи, більше не бути зв'язаними гріхом і перестати грішити. Лише тоді ми здобудемо справжню свободу та зможемо ввійти до Божого Царства. Хіба це не вищий рівень? Ось чому робота суду така важлива, адже це єдиний шлях до Царства Небесного. Якщо людина не прийме Божу роботу суду, вона ніколи не зможе ввійти до Божого Царства, навіть якщо віритиме в Господа все своє життя. Брати і сестри, а тепер давайте поміркуємо над таким питанням.
Якщо ми приймаємо лише спокуту Господа Ісуса, але не приймаємо Божу роботу суду останніх днів, чи зможемо ми ввійти до Царства Небесного? А. Ні. Робота Господа Ісуса лише простила наші гріхи, але не усунула корінь гріха всередині нас. Нам потрібно, щоб Бог повернувся і звершив роботу суду, щоб очистити нас, і лише тоді ми матимемо можливість увійти до Божого Царства. Б. Ми віримо в Господа Ісуса і наші гріхи прощені. Коли Господь повернеться, ми зможемо відразу ввійти до Царства Небесного. Правильна відповідь А. Ні. Робота Господа Ісуса лише простила наші гріхи, але не усунула корінь гріха всередині нас. Нам потрібно, щоб Бог повернувся і звершив роботу суду, щоб очистити нас. І лише тоді ми матимемо можливість увійти до Божого Царства. А ви відповіли правильно?